Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, говоримо про пророцтва. Минулого разу говорили, і сьогодні будемо говорити про е, ті пророцтва, які стосувалися е, терпінь, а потім і сьогодні вже зачепимо і прославлення Месії. Бачимо, які потужні свідоцтва, і багато їх є, і в псалмах, і в пророка Ісаї дуже багато, як і пророка Ісаю називають євангелистом, практично, тому що він через ті свої пророцтва, він оце так само відтворив, відтворив ті страждання слуги Божого, Ягве, слуги Ягве, він каже в своїх пророцтвах. Та, і уявіть собі, що жиди, котрі практично знали Тору на пам'ять, п'ять книжок закону називається Тора, вони знали на пам'ять, вони дуже добре знали ті пророцтва, вони знали дуже добре ті книги, святі книги. І бачимо, що для них було то, що закрито, закрито. Ми деколи, ми деколи знаємо, напевне, знаєте такі моменти, що от, ну, видно, що якусь річ, що треба, як треба зрозуміти, як то треба зробити. Та? І ми кажемо якійсь людині, розумієте, зроби так і так і так, бо так правильно, знаєте. А, а для неї закрито. Ми деколи її осуджуємо, ми кажемо, що вона не бачить, як вона так собі може дозволити, розумієте, не зробити того, що так явно. А для неї що? А для тої людини закрито, і ми її... Тому, кажеться, нема чого таких людей осуджувати, треба їм старатися, що? Відкрити то, що? Відкрити правду. А якщо вона, правда, їм не відкривається довгий час, то тоді що за них треба молитися? Нехай їм Господь відкриє. Дивіться, як був Павло, для нього було закрито. Він і був ніби слуга, так само, ніби був фарисеєм, знав так само закон, а аж поки йому Господь не відкрив по дорозі в Дамаск.
Спочатку світло, потім сліп, потім знов прозрів, і аж потім, і аж потім повірив, розумієте, в Ісуса. Е, так само ми можемо собі голову розбити до стіни, розумієте, щоб когось там навернути, показати йому якусь правду, якщо Бог того не відкриє. Але щоб Господь відкрив, ми маємо за таку людину що? Молитися. Ми можемо на неї кричати, ми можемо її обзивати, ми можемо, що хочемо, бити її. Та. Ви не відкриєте так правду. А відкриє, Бог відкриє через нашу молитву. Е, минулий раз ми про терпіння, про просто про терпіння говорили, що Месія молитиметься за ворогів. І ось це ми казали Ісая п'ятдесят третій розділ, п'ятнадцятий стих. І як Ісус молився за ворогів? Пригадаймо собі, Він казав: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Уявіть собі, що жиди не знали, були такі глупі, що вони знали, що вони робили. Прекрасно вони знали. Знали вони і що роблять, знали вони і кого розпинають, розумієте? Але їм було ото закрито. Але Ісус нам каже, Він не тільки нам каже, моліться за ваших ворогів, правда? Але Він що? Він і сам молився. І то в таких обставинах на хресті, коли би, повірте, ніхто би, ніхто з людей би інакше не молився. Ми не на хресті, <laughs> і то не хочемо молитися. Якась маленька у нас є е, якесь маленьке терпіння, і ми вже, і ми би вже повбивали тих ворогів. Звичайно, сьогодні війна, ось, але все одно, все одно, попри те, що воїни наші захищають наші кордони, виганяють ворогів, все одно воно по-євангельськи було би молитися за їхнє навернення, молитися. Бо вони, бо вони і не знають, що роблять. Вони обдурені, залякані, я знаю ще які, невиховані. І отак, і тому таке велике місце має виховання, виховання в житті. Бо коли людина вихована, ви ніколи її, дуже тяжко її заставити. Коли людина вихована в правді, коли людина вихована в любові, їй дуже важко. А коли людина в ненависті, Дуже, дуже важко її е, заставити е, не робити зла. Я колись дуже давно, це був десь вісімдесят сьомий рік, я був, я був біля Москви. І тоді навіть і думки ще не було про війну. Але коли ми запрошували, ми сказали, що ми зі Львова, е, ось, це було зразу після війська. Е, ось ми сказали тим людям, що ми зі Львова, і просили, ви нас тут прийняли, приїжджайте до нас. То вони сказали, ми к вам не поїдемо, тому що вас... А ми кажемо, чому? Каже, тому що у вас танки патрулюють вулиці, і в кожного на подвір'ї стоїть, чи в хаті стоїть кулемет. Ну, а про автомати то вже мова не йшла, там мало бути кожна людина. Для нас то було дуже дико, але для чого я оце згадав? Та для того, що просто ті люди в тій ненависті, вони виховувалися десятиліттями і навіть століттями. І, відповідно, такі от речі потім виливаються в, е, в страшні війни, які сьогодні наша земля переживає. Наступне пророцтво Ісаї, п'ятдесят третій розділ, четвертий, сьомий стих, що Месія помре добровільно за наші гріхи. Тобто <clears throat> добровільно візьме на себе ось ту місію. Тобто, дивіться, Ісус прийшов на землю добровільно. Ісус взяв цю місію добровільно, хрест взяв добровільно, ніхто його не примушував. Тобто, ми знаємо такий стих зі Святого Письма, що так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб світ той спасти. Ми читаємо то Євангелія на Христопоклінну, по-моєму, неділю, коли поклоняємося Христові. Та так полюбив світ. Ось. І, але він не насильно послав сина, а син добровільно дав згоду прийти і спасти ту людину, котра помирає в гріхах. Ось. І наступне, про що можемо сьогодні ще почати говорити, це пророцтво про прославлення Месії. Тобто Що Ісус Христос воскресне. Ну, є таке пророцтво в Ісаї, що одинадцята глава, десятий стих, що Месія буде мати дуже гарний гріб, дослівно, і житло його буде славне. Псалом п'ятнадцятий, десятий стих говорить нам, що тіло його буде нетлінне. В кого є нетлінне тіло? В, тобто в святих, так, тих, хто, е, то кого Господь прославив. Тобто тіло не розкладається, а м, таке немов, немов живе, тільки то, що не дихає. Ми знаємо Падре Піо та, з Італії, то вже теперішній святий, та, з двадцятого століття. Ми знаємо навіть Спиридона Триметунського, взагалі з четвертого століття, є тіло нетлінне. Ну і вже не будемо більше говорити, є ще багато святих, в яких тіло є нетлінне. І ось тут це означає, що в тому тілі так якби живе Господь і захороняє його від, від розкладу. <clears throat> Месія повернеться на небо, це нам говорить Псалом шістдесят третій, тридцять четвертий стих. Месія засяде праворуч Отця. Псалом сто дев'ятий, перший стих. Його наука з Єрусалиму, з гори Сіон пошириться по всій землі. Про це говорить пророк Йоїл, друга глава, двадцять восьмий стих, і Псалом сто дев'ятий, четвертий стих. В його царство увійдуть поганські народи усієї землі. Псалом двадцять перший, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий стихи. Про це говорить про те, що нам це пророцтво, наприклад, що коли ми бачимо, коли ми знаємо пророцтво, то ми можемо заперечувати деякі сентенції, деякі твердження, наприклад, тих самих сектантів якихось, котрі кажуть, що, наприклад, спасеться сто сорок чотири тисячі, наприклад. Е, чи спасеться, є такі деструктивні секти, що е, взагалі там спасеться, наприклад, там п'ятдесят чоловік чи сто чоловік, тільки вони є вибрані. Чи Як переконані жиди, що спасуться тільки вони одні, і тільки Ізраїль спасеться, той старий. А то маємо пророцтво, де що Ісус Христос, Ісус Христос сам каже, наприклад, що коли приходить та сирофінікійка, та, і каже, зціли мою дочку, бо її біс мучить. Та, а Ісус що каже? Я перше посланий до е, погиблих овець дому Ізраїля. А вона каже, але а, а не, не добре кидати, брати хліб від дітей і кидати щенятам. А вона каже, але і щенята їдять. Тобто, е, хто такі щенята? Е, жиди е, щенятами, псами рахували невірних, поган. І тоді Ісус що каже? Що Він прийшов для всіх. Він прийшов до всіх. Ну і багато ще місць є так само, де Ісус каже, що Він прийшов до всього світу. Наприклад, то останнє, е, е, останнє речення з Євангелія е, від Матея, коли дає наказ своїм учням, він каже, ідіть проповідуйте всім народам. І це означає так само, що Ісус прийшов до всіх народів. Амінь. Слава Ісусу Христу!